Спочатку здається, що ботанічний сад невеличкий, тому що просто в центрі міста, в центрі столиці просто немає де йому вміститися, але коли потрапляєш, потрапляєш всередину, то розумієш, наскільки він величезний, і розумієш розміри експозиції. І це ми ще не були в теплиці, а у нас в оранжереї, а у нас вже немає ні часу, ні сил, ні, чесно сказати, бажання. Трошки ми підморились. Тому відкладемо теплиці на наступний раз. В кінці кінців в оранжереї, в екваторіальні джунглі можна буде попасти і по морозу.